Друзі, привіт! І ми вже готуємося знімати плити. Ну не прямо зараз, готуємо поки що там сам майданчик, самі пліти, там скловату я зараз поубираю, ну таке поскидую. Трошки цегла там заважає, ну воно ж все моноліт. От. Оце колишній такий ковбасний цех. Тут бачите, що люди наробили. Це при тому, що метрів 400 максимум звалище. Ну, бачите, люди кидають сюди. Оце ми найняли бульдозер, він трошки згорнув. Це прийде кран, також зніму, платформа, і будемо знімати оті плити. Це наша будівля, бо може хто думає, це не наша. Це ще колись дуже давно, в 90-х, купив мій дядько і батько на двох оцю всю фігню. От, я навіть, мабуть, вставочку зроблю. У мене, по-моєму, є навіть відео там, де ми щось, по-моєму, чи в сонях кидаємо сюди. Це жах був. Висота там, ну бачите, максимум трактор заходить і все, висипати тільки вручну треба скидувати зерно. Ще й знаходиться за межами населеного пункту. Тут і вскривали у нас ворота. Ну, слава Богу, нічого не крали, а вскривали раза три. Ну, ми просто їздили часто і виходить, що нічого не крали. От, ну, це таке. Зараз, може, глянемо саму ту будівлю. Так, це тут шлакоблок. Бачите, як прям повидувало вітром. Тут труп у нас. Труп ворога. Це такі страшні умови тут були. Причому, що для зерносховища умови страшні. Що, коли це був ковбасний цех, це ну, жахіття якесь. Ну так от глянеш, ну, ніби тут фільм жахів. Як тут можна людям працювати, це взагалі? Да. Рабам побудували, працюйте. Я завжди так кажу. О, це вже ми. Тут ворота, це ми заложили ці ворота. Отут уже, мабуть, його я не розберу. Тут такий, блін, моноліт.
Ось наші плити звичайні, пешки. Що, бери їх, став і все, стіна готова. Так, це ми також колись заложили. Це віконця такі були, уявіть. Тут пацюки бігають, отут стіна, і тут ще стіни були. А отут от кидали ці шкури там різні, з бичків, там все всякої фігні. Тут запах, тут навіть зараз запах оцих шкур різних, знаєте. От. І оцей запах тут страшенний був завжди. І оце тут, типу, сидить дядько там щось виписує. Ну як так можна працювати? Ну це ж жах. Навіть тут вікон не було. Тільки з однієї сторони. Да. Тут весь фундамент, весь в пацюках був завжди. Оце їхнє місце було. Да. Це отакож довбали, хотіли щось вкрасти. Но щось не вийшло у них. Так, ну все, полізли наверх. Зараз трошки попрацюємо. І ще я щось може розкажу. От, добре, полізли. Все, тут я почистив, в принципі. Фу, трошки так аж втомився. Ще й спека почалась. Тут скловата була, такі пласти. Пласти я поскидував там. От. І що цікаво, скловата була тільки наполовину. Получається, по цю стіну, коротше, не знаю, що так. От. Крюки я повигинав. Ну, тут вони трошки були до це я вигнув, щоб крюк причепити. Так, петельки хороші. Причому по 4 на кожній плиті, класно. Так, тут у нас скільки плит? Раз, два, три. Получається 14 плит і 15 звичайна пустотка. Щось її там кинули на край. Тут ще я так, мої фантазії, що може яка он цеглу я позбивав, що може я її почищу, може ще Штук 200 може <laughs> буде. Та тут он, оце все також наше. Оце наша будівля, оця і от, оце повністю наша споруда. Ну, а тут же, бачите, тут вже нічого нема. Хоча був великий комплекс. Але знову таки, хто там, кого ностальгія якась по радянським там часам, по радянським будівлям, заводам, фабрикам. Ну, слухайте, отут от, по-моєму, ці шкури, там оцю всю фігню таку скидували. Ну, уявіть, висота тут, ну скільки, 2,5 максимум, тут трьох навіть не було. Звичайний гараж, вентиляція нема, вікон нема. Тут уявіть, які умови були для роботи. Ну це жах, це рабам. Збудували, працюйте. Тому там, хто плачеться, от був ковбасний цех там. Та ну, не смішіть мене. Добре, що його нема вже. Це розібрати. Ну і плюс шлакоблок, може, я тут розживуся. Стіни зі шлакоблоку. Не знаю, получиться тут. Бо мені багато потрібно цього. Ну і цегли, і шлакоблока, всього потрібно багато. Зараз трошки дерева поспилюємо. Тут, може, секатором пройдуся ці гілки. Ну, це таке. Почистили також оцю територію. От люди закидали це сміттям повністю. Є тут площадка. Ні, треба все закидати, цей майданчик сміттям. Ну, коротше, люди як люди. Ну, от цеглинки. Це так, я навіть тут не чистив нічого. Уже десяток. Та на тій стороні я поскидував. Думаю, щось буде. А, і плюс плити. Оці також наші плити. Ось. Чотири плити. Одна лежить і три ще он, типу, стоїть. Он люди вже вкрали тут трубу. Та не одну, тут їх 3 чи 4 було труби. Ну, коротше.
Наші люди всюди. Добре, друзі. Поки що, мабуть, все на цьому. Вже покажу, як ми знімаємо там, перевозимо їх, кому цікаво. А я знаю, що цікаво, як ми це все будуємо. Ставте лайки, підписуйтесь. До побачення. Так, ну поки я скидував, батя тут дива он робить. Поспилював дерева. Бачите, як тут він оце залишив, бо я... Це як драбинка у мене. Чук-чук-чук і там. І також свої дива роблю. Цікаво, тут шлакоблок можна якось надовбати? Хто що скаже? Хера, мабуть. Хоча, блін, не знаю. Пропили вони цемент чи ні? Дай Бог, щоб пропили. Я тоді розберу добре. І у мене буде багато будматеріалу. Ну, я не знаю, там он вітром повидувало тупо ці шви. Так що може сокиркою. Так, друзі, привіт. І ще ми от підгорнули, щоб тут платформа заїхала, кран, щоб не половину тільки вантажити, а вже все, щоб він міг нормально кинути. Що, коротше, поліз я наверх.
Краса. Все, повністю <laughs> боєкомплект вдома, повністю будматеріал вдома. Це стіни наші, це наша підлога. Зложили всі тут в одному місці. План такий, що беремо звідси половину стіни, стінки робимо, а потім перевозимо там скільки плит 6-7 буде потрібно на ту сторону. Вже це по ходу будемо тако возити. Ну, так вийшло. Головне, що вони вдома. От. В принципі, все. Потрібно вже починати кидати на днях буквально стіну. Все, стіна є, далі можна займатися підлогою і замовляти по ходу листи, оці от профнастіл. В принципі, все є, можна вже починати. Ну, власне, ми вже так почали. Ну, вже саме будову можна починати буквально на днях. От у нас <laughs> одна навіть така пустотка. Не знаю, може культиватор якийсь поставимо сюди. От, все, друзі, до побачення. Дякую. Кому цікаво, так, цікава така будова, підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.